Ми бачимо, що вже ні Трамп, ні навіть росіяни про так звану демілітаризацію не говорять. Тобто це якось вже забили. Ем, Друге, це ця російська вимога, начебто вивести українські війська там з неокупованих територій Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Так само Україна говорить, що цього точно не буде. Порешті зайдуть в якісь переговори. Тобто є якийсь невеликий шанс, що Трамп подивиться на ці два списки, скаже, от давайте виберіть план Келлога з двадцять два пункти, погоджуйтесь на нього, і от якимось чудом росіяни на це погодяться. Якщо ні, то, на жаль, так зростає вірогідність того, що війна буде продовжена, більше того, росіяни готують літній наступ. І буде важко, тому що американська зброя закінчується, кількість європейської зброї не збільшується. А фраза Мерца про те, що там війна буде тривати довго, вона відображає м, політику низки європейських еліт, які вважають, що поки війна триватиме в Україні, це не є загрозою для країн Європейського Союзу і НАТО. Тому що якщо в Україні війну закінчити, то ці залишки російської армії можуть тоді поїхати в Балтію, в Польщу, в Сувалківський коридор і загрожувати безпосередньо європейським військам. Ну але вже якщо така цинічна розмова, то тоді треба реально збільшувати і фінансову, і військову допомогу від країн Європи. Про що також поки що йдуть розмови, заяви в Твіттері, але не більше того.
Угу.